Мотокультиватор Кріт з електродвигуном. Ну, сьогодні тестую. Двигун точно не знаю, якої потужності, певне десь нуль вісім, бо, як завжди, дістався затертою біркою. Ну, ще конденсатор двадцять п'ять мікрофарад, так що думаю, де-то він біля кіловата той двигун. Ну і сьогодні так дуже болото. От відкриваю рядки картоплі оцяким культиватором, фрезою для прополки. Ну, деяку картоплю трошки ріже, але небагато. Ну, для начала якось так. Бо нашого способу на сьогодні немає, як ті картоплі викопати, бо день погоди. Ну, кому цікаво, можете пробувати. Двигун на тисячу оборотів, десь до, до кіловата потужності, конденсатор двадцять п'ять мікрофарад. Ну, фактично не гріється, не гріється. Ну, шість рядків більше розкрию, нагрузка велика, звичайно, тому що багато бур'яну на лапи намотую, але будемо бачити, ще після того всього чотири, ну, чотири фрези поставлю на фрезування, побачу, що з того вийде. Якось так.